Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми по максималці будемо робити те, що у нас є. Починаючи з того, що я вже збираю стойки. Вже на одній шпильки вибив, зрізав, сюди їх прихватив. Подовжені шпильки для того, щоб поставити назад проставки. Проставки ми залишаємо. Один відбойник є, другий відбойник теж є. Взяв обидві шарові, взяв обидва пильники. Ну, швидше всього будемо замінити один пильник. Той другий пильник начебто більш-менш живий, то тільки цей хреновий пильник. Тобто замінюватись буде пильник цей. Далі шарові. І від фірми Topic я знайшов, ну, типу оригінальний, типу корейський розпредвал. Будемо замінювати розпредвал. Ну, це буде в останню чергу, бо треба буде в будь-якому випадку виставляти запалювання, перевіряти стартером і тому подібне. Стартер їде новий. Знайшов я на одному магазині втягуюче реле. Візуально схоже. Будемо пробувати його сюди внідряти. І якщо вдасться, то відремонтуємо ще той стартер. Ну, скажімо так, зробимо його rebuild. Якщо не вдасться, ну, то буде тільки новий стартер. І пильники шарові, втулки. До речі, чекайте, десь я тут поклав. Я знайшов кліпсу в продажі. Хочете прикол? Дивіться, я вам покажу прикол. Магазин Лада. А, вже здерли. Тут, коротше, було 35 гривень цінник. Я кажу, що то, 35 гривень? А ні, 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 це треба дивитися зараз по комп'ютеру, а комп'ютер показав 50 гривень. Ладно, я не буду за тих пару гривень давитися, але <laughs> тут один цінник, по комп'ютерах у них там типа інакший цінник. Ладно, хрін з ними. Тобто, зараз ми цього позабиваємо, закладаємо назад, щоб палка у нас стояла в правильному місці. Все готовченко, запаковано. Прорізом всю сторону, там є такий заріз, в який закладається планка. Інакше вам просто боком вам буде незручно запихати, вам прийдеться пропихати її через цю дугу. Плюс воно працює як стопор, не дає вивалитися пальцем. Так, все, так, далі. Коротше, я зараз займаюся збиранням стойки. По факту тут вже все ясно, тут елементарно покажу, як буде зібрано. Так, зібрали стоечку. Ось це ось так воно виглядає. Зараз набиваємо сюди смазки. Знизу не забуваємо тут тарілочку вставити. Вона типу бруд відкидає. Набиваємо смазочку. Там у нас є заглушечка. Запакуємо заглушечку.
До речі, паралельно я зразу висверлив обламаний дріт, не дріт, а винт. Нарізав різьбою, бачите, там вже є різьба. Все, тобто все робимо по феншую. Ось такий гуталін знаходиться всередині з болотом. Тобто все одно десь не десь через ці тріщини вода чи щось потрапляло. Тому зараз ми це діло вимиємо. Сподіваюся, що воно хрустіти не буде після того, як помиємо. І поставимо новий шрус. Ну, мається на увазі пильник шруса. Так, відмив від гуталіну. <laughs> Дивіться, що тут є стопор, розумієте? Цим стопором розтискаєш його і щелкається. Дивіться, тут хтось так гепав. То видно, що давно, то вже не свіже. Ох, як розкліпали, це капець. Це добре гепали, блін. Ладно. Тако повимивав трошки, зараз його підрозберу, повитираю все. І заново наб'ємо смазочку. Так, у нас нова шарова опора. Перебраний кулак, вимитий, перебраний, висушений, заново набитий, захомутований. Новий диск, нові гальмівні колодки. Як бачимо, циліндр у нас повністю туди втиснений. І воно і так досить плотненько зайшло. Зразу кажу для тих, хто можливо не в курсі, абсолютно всі виробники, ну, в даному випадку це у нас ТРВ, я думаю, так само рекомендують в будь-якому випадку не різко гальмувати, скажімо так, хоча б кілометрів 200 проїздити, щоб воно хоча б трошки колодки притерлися до нових дисків. Але я запевняю, що з таким, як то кажуть, комплектом у вас буде нормально все бігати. У нас диски Delphi, колодки ТРВ. Бігати має довго і щасливо. Так, зараз воно трошки ще чіпає. От. Попригальмовується. Колодочки всі тут гарно м'ягонько ходять. Можна зараз ще типу супер назад відвести, але то вже не важливо. Тепер раз нажметься на гальма, то і воно буде так, як треба. Так, зараз перевтуруємо тягу, закладаємо тягу, і ця сторона готова. Так, вона, бачите, ця втулочка, вона така тонкіша, ця більше роздовбана. Перепресували. Перепресовував, скажімо так, втулку втулкою. Чик запхав, перетиснув. О, підшипник впав. Через підшипник. Просто підібрав діаметр, щоб він сюди впирався. І все, і good. Так, можна закладати. Зняв другу стойку, зняв прямо з тягою. Зараз попробую якось її виколотити звідси.
Бо навіть і не буду нічого дергати, лише як є. Зараз перепресую, ну, незручно буде, але перепресую цю втулку, переберу і так само, як витягну, так і назад запхаю. Бо це якийсь капздець, що його так і заплішило там. По-перше, щоб ви знали, це не я розкліпав, теж так було розкльопано, я просто то додавав. Ну, ефекту воно ніякого не принесло. Рульова тяга ходить плотно тугенько, тобто її резону я не бачу її замінювати, вона стучати не повинна. Відповідно, ми її збережемо. Все по-любому під заміну. Як бачимо, прямо витягнута. Нова, вона взагалі аж втоплена. Тобто наскільки ці подушки витягнуті, бачите? Зараз так само поставимо нову. Так, добре, розбираємо. Так, друга сторона теж готова. Зараз підключаємо тяги. Все, я назад поскручував, ну, бо вдалося перепресувати, не знімаючи, скажімо так. Зараз прикручуємо рульові тяги і беремося до гофри, мається на увазі до глушника. Так, ось так має виглядати це все діло, бо попередньо воно було неправильно закріплене. По-перше, ця скоба була іншим боком. Зараз вона розміщена так, як має бути, затягнута і застопорена цією пластиною. Суть в чому? Там ще треба на рульовій рейці ремонт робити, бо вона капає, підтікає, з неї капає. І тріснутий пильник. От якраз капає через ту тріщину. В принципі, якщо рівень не падає, може ще їздити. Ну, пильник, то, щоб замінити, треба повністю рульову рейку знімати. Інакше там доступу немає. Хіба, я не знаю, може якось вони составні ці пильники є, існують, ну, оскільки по схематурі його треба розкручувати, саму цю колбу, відкручувати ці всі трубки, щоб протягнути туди пильник. Я не бачу резону зараз до нього туди лізти. Відносно по ходовці ми підтягнули. Зараз у нас що лишається? З упаковок ми все використали, лишається робити порядок з глушником. Тобто зараз одну резинку ще причепимо, приваримо, там одна обірвана підставка. Давайте покажу, в принципі. Так, для тих, хто пропустив, от гофра, яка прогоріла, і нафіга рахуйте на всі масла і тому подібне. Тут трошки то, що мокре, це я замивав, постікала вся ця гидота. Звичайно, що Ну, я думаю, ми попробуємо гофру поміняти прямо на авто. Зараз зрізаємо. Бо розкрутити отаке во, то буде конкретна канітель. Так, одну резинку тут ми доставимо. А отут ззаді, бачите, ця резинка обірвалася, кріплення на трубі. Ми його сюди зачистимо і приваримо. Тут ці нанотехнології. Треба позабирати. Це якось може перекліпає, щоб не дрібіжало. Коротше, поустраняємо сторонні шуми. Розпредвал будемо замінювати в останню чергу. Бо так чи так, у нас стартер ще не прийшов. Я сказав, що я замовив новий стартер. Бюджет ремонту стартера превишає його вартість. Тому взяли інший стартер. Бо на цьому ж стартері не факт, що буде працювати він належним чином, якщо навіть ще щітки поміняєш, тому що він взагалі стартував так, наче брав на себе. Тобто, навіть якщо я почищу якір, почищу, поміняю щітки і втягуючи, 50 на 50, що він буде працювати нормально. А так поставлю, і дівчата будуть їздити і не будуть мучитися зі стартером. Добре, зрізаємо, зніму зараз цілу пильник, щоб він нам не заважав. Зрізаємо гофру, прихвачуємо і обварюємо нову гофру. Це як багато займає часу, такі, о, знаєте, підрізання, обрізання цих ось соплей. От. Тої гофри. Скажімо так, гарно вичистив, тут і тут підготував поверхню на заварку. Тобто вона так, щоб у нас труба заходила всередину гофри. Тоді обварюється і воно буде гарантовано працювати. Зачепив резинку. Все, у нас тут залишиться тільки тут заварити і зараз обваримо там. Головне, що все має бути по красоті. Так, ну що можу сказати? Народ, кайфую від цього апарата. Зразу кажу тим рагулям, які пишуть в коментарях, що це все херня, що це гівно. Гівно ти, чуваче. Ти не маєш цього апарата, ти не знаєш, як він варить, ти всяку срань пишеш в коментарях. Дивіться, я просто кайфую, блін, ну такого можна чуть ли не тік з варкою. Ну, звичайно, що десь тут трохи на весу трохи незручно, місцями заходи, але дивіться, шовчик, шовчик, шовчик. Повністю герметичний. Точно така сама ситуація тут. Не такі соплі, які тут були на Ну, то, звичайно, що тут трошки промахнувся, бо каску одягав, прихвачував, трошки шляпнув. Але в цілому, дивіться, які шовчики. Жик-жик-жик-жик-жик. І це прямо на машині на весу. Це не на знятому, це ти не повертаєш і обвариш. Це ти вариш його під різними ракурсами.
З каскою. Отако, щоб на тебе не хляпало. Отако, з голим торсом. І на тебе ні хрена не хляпає, воно варить тако, як бджілка, знаєте, жужжить. Просто кайф. Я собі згадую той свій, той червоний сварочний. Блін, то все тріщить, скаче в різні сторони, ну ні хрена не варило. А це тако, блін, такі чіткі, таке жужжання. І так варить, ну м'яко варить, просто кайф. Тому, олень, ти того не маєш, ти не знаєш, як воно працює, блін, завали своє хавало. Зварочний просто огонь. Я вже скільки ним всього поварив, і я просто задоволений. Чого я взагалі дивуюся, чого я давно його не купив. Так, Китай, так, що це не є німець, це є Китай. Але, блін, прикольний Китай. Так, підварив так само ось тут, зверху і знизу, щоб ту дірку повністю заварити. Все, у нас тут красота. Лишилось тепер тільки цю штучку. Зараз засверлимо, перекліпаємо, щоб вона не брянькала. Цю нанотехнологію. Хочу показати результат, бо потім скажу, що ні хрена толком не показав. Тишина. Нічого не мотиляється. Все жорстко, закріплено, все чітко. Так, зараз я скидаю ремінь, один скинув ремінь гідрача, а зараз ще знімаю ремінь генератора. Будемо відкручувати шків помпи і відкручувати, ну, все, кожух, ГРМ. Нам треба зняти постель розпредвала. Відповідно, ми вже там будемо бачити, чи коромисла, бо коромисла я в калуш не знайшов, якщо прийдеться, якщо вони там капець сильно забиті, то ми їх поміняємо. Якщо на них сильних там рисок немає, ми поміняємо тільки один розпредвал. Так, добре. Так, хочу тут попробувати відкрутити шків і просто його відхилити в сторону. Зараз виставлю мітки. І паралельно зняв патрубок, дивіться, в якому стані дросель. Вообще. Ну чистий, ну не. Чистюзний. Болото. Коротше, я так поняв, той фільтр ніхіра не фільтрує. Або його там немає, треба буде подивитися, що там з ним. Бо я не можу поняти, звідки стільки срані. Або з сапуна стільки срані. Ну, коротше, караул. Ми це теж все повимиваємо. Так, добре. Зараз виставлю мітки. Чотенько, щоб було, і відкручуємо. Так, зняв, судячи по шківу, я думаю, тут питання не виникає. Тут сальник теж йде під заміну.
Знімаємо. І так, на цьому у нас розпредвал я зараз поставив новий. Ходить гарно. Ну, це з маслом. Я дав трошки масла. І він ходить, бачите, пальчиком крутиться. Тобто це для нього норма. Далі. Зняв я цю постель, щоб ви зрозуміли. От там підставлено. Звичайно, що вона все кріпиться одним махом. Звичайно, що вона чуть-чуточку може десь і пустило антифриз. Спеціальна кришка закручена, я її не відкручую. Я сподіваюся, що в циліндр не натече, але все одно перед стартом ми по-любому викрутимо свічки, в випадку чого, щоб повиганяти звідти антифриз. Прокладки ми замінювати не будемо, тобто ми їх заново переобіжмемо. Єдине, що ми мусимо завтра пошукати ще в декотрих магазинах або навіть на розборці, це от коромисла, дивіться, яке воно вигрижене, одне і друге. Тобто ці нормальні, останні два вигрижені. На жаль, у мене таких коромисел нема. Тобто у мене був колись Opel, і Astra був, і це, і кадетовські були запчастини. Ну, коромисла я такого не пам'ятаю. Де, ну, десь може і є, але я не пам'ятаю, де поклав. Тому будемо завтра ще шукати. Плюс нам треба замінити цей сальник. Ви бачили, з нього гони. Теж такого сальника у мене немає. Колечко. От воно видалене, тут герметосу хтось наваляв. Щоб все переущільнити, щоб все було по красоті. Ремінь візуально виглядає живенький, а я хер там. Ми, напевно, ще візьмемо і ремінь поміняємо. Щоб ближайшим часом сюди власниця не лазила. Придеться нам. Я присвічу, бо, блін, може зараз дурно хочу міняти ремінь. Ну, напишіть в коментарях. Ні, тут типу як листове, ну, скажімо так, лушпаєчки. То не є тріщина. Ремінь начебто цілий. Коли ремінь тріскає, то по ньому видно, знаєте, типу надриви. Тут на ньому їх нема. Ремінь не буду міняти. Ремінь ще побігає. Так, головне, що поміняємо сальник. Коромисла. Завтра якраз прийде стартер, відповідно це все зберемо. І я сподіваюся, що цей жуж завтра поїде. І напевно все ж таки я би замінив би ще масло. Після цих всіх маневрів, плюс воно ж проситься, щоб масло тут поміняти. Тому масло ми теж поміняємо і хай газдульки катаються.